Вітаю! В ефірі програма «У фокусі подій». Сьогодні будемо говорити про гендерну рівність і в державотворчій, і в безпековій, і в соціальних сферах. А саме, як на Черкащині відбувається впровадження резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир та безпека». Тож сьогодні нашими гостями є Наталія Байдюк, радниця голови Черкаської обласної військової адміністрації, представниця секретаріату регіональної коаліції «Черкащина тринадцять двадцять п'ять». Вітаємо вас.
Вітаю.
А також Тетяна Жукович, виконувачка обов'язків начальника відділу сім'ї, молоді та національно-патріотичного виховання управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталіо, ну я думаю, що перше запитання традиційно до вас, тому що хотілося б почути, що це за резолюція ООН, в чому її суть.
Дякую за це запитання. Це дуже важливе в сучасних умовах запитання. І розкажу, що резолюція тринадцять двадцять п'ять, прийнята Радою безпеки ООН ще в двохтисячному році, спрямована на те, щоб підкреслити важливість і роль жінок, а також зосередити свою увагу на особливому становищі жінок під час війни та збройних конфліктів. Тому, як бачимо, з мети цього нормативно-правового акту, це надзвичайно важливо для України. І одразу хочу додати, що Україна перша єдина країна в світі, що прийняла цю резолюцію, розробила національний план дій якраз тоді, в тих умовах, коли в нас вже був збройний конфлікт, зокрема, коли ми мали антитерористичну операцію на сході України.
І існує коаліція, так? Черкащина тринадцять двадцять п'ять, наскільки я розумію, вона не так давно була створена і не так довго працює, але що це таке за коаліція, да? Як вона діє?
Коаліція – це дійсно в нас коаліція Черкащина тринадцять двадцять п'ять одна з наймолодших, якщо не наймолодша на території України, тому що коаліції діють в усіх областях України, включно, наприклад, із Донецькою та Луганською, і вони зараз фактично, ну, на території, яка підконтрольна уряду України, діють ці коаліції. Коаліція – це неформальне добровільне об'єднання і органів державної влади, інститутів громадянського суспільства, і сектору безпеки і оборони. І основне завдання цього неформального об'єднання – це підтримка реалізації як національного плану дій «Жінки, мир, безпека», так і обласних або локальних планів дій, спрямованих на покращення безпеки жінок і дівчат в умовах війни.
Пані Тетяно, а які конкретні завдання от в цьому руслі, да, ставить для себе управління? Чому саме управління сім'ї, молоді та спорту?
Ну, в нас в області управління у справах сім'ї молоді є, є виконавцем е, обласного плану «Жінки, мир, безпека». І ми є відповідальними за реалізацію державної політики у сфері забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків. Саме на нас покладені це, ці обов'язки.
А коаліція має якийсь перспективний такий план, да? Що вона планує в подальшому?
Ну, діяльність, діяльність коаліції повністю спрямована на підтримку реалізації регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» і е, функціонування учасників коаліції відбувається в руслі реалізації цього національного регіонального плану. Тобто окремого плану дій коаліція не має. Ми маємо заходи, що спрямовані на реалізацію обласного плану дій. Ось так.
Тобто ви працюєте, скажімо так, от поруч для того, щоб можна було реалізувати всі відповідні пункти цього плану, так?
Так, так, сто відсотків.
Для того, щоб це все дієво працювало, потрібна, ну, скажімо, така розгалуджена мережа, да, і співпраця з різними, скажімо, представниками, так, і влади, і поліції, і місцевого самоврядування. Як управління з цим це справляється?
Е, ну, дивіться, основними виконавцями взагалі регіонального плану тринадцять двадцять п'ять є структурні підрозділи обласної військової адміністрації, районні військові адміністрації, територіальні громади та, звісно ж, громадський сектор. Е, надзвичайно важливою є співпраця саме органів державної влади з громадським сектором, адже громадський сектор – це такий ем, ключовий партнер у реалізації зазначених завдань та заходів, і саме завдяки громадському сектору ми, як орган державної влади, можемо розробляти різні проекти, різноманітні заходи щодо виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять саме в нашій області.
А як саме громадський сектор долучається до цього?
Різноманітним <laughs> способом. По-перше, представники громадського сектору входять в нас в дорадчі органи, тобто в консультаційно-дорадчі органи. Вони є якби таким важелем для представників органів державної влади у, в тому плані, що ми разом проводимо заходи, тренінги, допомагають саме органам державної влади проводити різноманітне навчання для представників територіальних громад. Це різноманітні тренінги, семінари. Також завдяки саме громадському сектору у нас Де якби ми можемо виготовити різноманітні інформаційно, інформаційні матеріали для інформування жителів нашої області про те, куди може звернутися особа, яка постраждала від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Ну, тобто, я скажу так, що саме, саме завдяки оцій тісній співпраці органів державної влади і громадського сектору у нас і відбувається реалізація заходів і реалізація державної політики у зазначеній сфері.
Можете додати?
Чи можу?
Так.
Да, да, я б дуже хотіла додати, що управління є дуже надійним нашим партнером, і дійсно управління виконує тут організаційну функцію, розробляє державну політику, політику, ну і координує її впровадження. Ми, як громадськість, маємо можливість більш гнучко і точково долучатися до конкретних напрямків. Наприклад, навесні цього року ми долучалися до моніторингу виконання обласного плану дій вже як громадськість, і якщо управління провело моніторинг по основних виконавцях від держави, то ми додали туди інформацію, що робив громадський сектор для покращення становища жінок і дівчат якраз в період війни. Також в коаліцію входять чотири громадські організації, які виконують гранти, які надає Український жіночий фонд, і ці проекти спрямовані безпосередньо на покращення становища жінок і дівчат. Якщо коротко, то один із них спрямований на дослідження системи надання допомоги постраждалим від домашнього насильства, і ця інформація вона є, вона узагальнена і передана управлінню, можна використовувати для вдосконалення розробки політики в цьому напрямку. Є проект, спрямований на покращення політичної участі жінок і дівчат якраз на рівні громад. Є проект, спрямований на інформування, на покращення обізнаності жінок та дівчат саме в ігровій формі, це просвітницький проект. І ще один проект спрямований на підтримку вразливих категорій жінок. Найбільш вразливих – це жінки, які мають хронічні захворювання, які є ВІЛ-інфікованими, ну і інші вразливі категорії жінок. Ось це те, де точково громадськість підтримує реалізацію обласного плану дій тринадцять двадцять п'ять.
А ми вже можемо говорити про якісь такі успішні проекти? От ви е, окреслили багато, скажімо, пунктів, а є там, де вже, ну, скажімо, вистрілило.
Ну от вони всі чотири по факту і вистрілили, тому що вони мають гарні результати.
Ці чотири.
Ці проекти тривали у нас з січня місяця, деякі закінчилися в липні, деякі ось закінчилися в вересні, і в жовтні ми будемо підбивати підсумки. І в листопаді очікується великий всеукраїнський захід, де ми будемо ділитися, в тому числі і результатами впровадження цих проєктів. Ну, наприклад, по одному проєкту, що стосувалося покращення обізнаності, де розроблялася гра Для жінок та дівчат, то вже за відгуками ми знаємо, що, по-перше, треба більше примірників цієї гри, а по-друге, робити цю гру більш складною і залучати фахівців, зокрема і за допомогою управління, для того, щоб покращувалася обізнаність і фахівців.
Ем, Я також хочу додати, що ще взагалі завдяки співпраці з громадським, з представниками громадських організацій в нас в області вдалося провести понад п'ятсот заходів. І саме громадський сектор сприяє тому, що в нас відбуваються, як я вже говорила попередньо, відбуваються різноманітні тренінги та семінари для представників територіальних громад. Тому що в територіальних громад на одну посадову особу покладено дуже багато обов'язків. І вона просто фізично не, ну, не встигає сама розібратися в цій сфері. Плюс ця тема така, вона як, ніби як і складна, і, але й дуже важлива в наш час. Тому, ну, користуючись нагодою, я хочу подякувати нашим громадським організаціям за допомогу, за підтримку. І в двадцять четвертому році в нас в області було виготовлені такі буклети. Е, називається карта, дорожня карта, куди звернутися, якщо ти постраждав від домашнього насильства. Там були зібрані всі адреси, всі контакти, куди постраждала особа могла звернутися для надання їй допомоги. Тому що в нас в області існує така потужна мережа спеціалізованих закладів, і це якби дуже, ну, дуже, дуже круто, тому що в нас не всі знають, так, от, і з цією метою були розроблені зазначені буклети і розповсюджені по області.
Але не всі знають про це.
Крім того, до кінця року ми плануємо розробити ще е, такі самі буклети, і щоб вже була більша кількість і охопити більше населення е, з зазначеною інформацією.
Ви володієте от інформацією щодо кількості тих жінок, які постраждали від насильства? Багато людей звертаються? Ну, ті, що вже знають, скажімо, про реалізацію такого програми.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо, в нас в області є одинадцять мобільних бригад в різноманітних територіальних громадах. І станом на зараз ми володіємо такими цифрами. Протягом третього, упродовж трьох кварталів мобільними громадами здійснено сто сімдесят виїздів і надано послугу двісті п'ятдесяти шістьом особам. З них це жінки сто шістнадцять осіб, чоловіки чотирнадцять, дівчатка шістдесят і хлопчики шістдесят шість. Це якби більш офіційні цифри. Але ж ми розуміємо, що цих якби викликів е, набагато більше і випадків набагато більше. Ну, враховуючи зараз той
Ну, як кажуть, статистика завжди менша по кількості, да, ніж насправді, да, в реальності
Так. Візьме. Ну,
Да, і ви підняли дуже гарну тему, особливо враховуючи, що трошки більше ніж за місяць стартуватиме всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства.
ситуація.
І, звісно, що і управління у справах сім'ї та молоді, і громадські організації, і коаліція тринадцять двадцять п'ять ми будемо проводити спільні заходи для того, щоб і покращити обізнаність і зменшити рівень насильства щодо жінок та дівчат.
Я знаю, що в рамках реалізації от цієї коаліції також ви проводите і комунікативну кампанію. Що це таке і для чого вона створена?
Угу. Дякую за це запитання. Дійсно, з вересня по листопад по всіх областях України триває комунікаційна кампанія, яка має назву тринадцять двадцять п'ять змінює країну, зміцнює країну. Ця кампанія впроваджується за підтримки Українського жіночого фонду. А вона йде повністю в погодженні з урядовою уповноваженою з гендерної політики Катериною Борисівною Левченко. І вона фінансово підтримується урядами Великої Британії, Нідерландів, Канади. І е, спрямована вона на те, щоб, по-перше, покращити обізнаність суспільства про те, що таке резолюція тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», та, по-друге, зробити жінок більш видимими в усіх секторах суспільного життя, зокрема і в секторі безпеки та й оборони.
Є якісь такі ключові тематичні блоки цієї кампанії?
Так, їх п'ять, і перший блок – це «Нічого для нас без нас», тобто він говорить про те, що необхідно максимальне включення різних категорій жінок та дівчат до прийняття рішень, це посилення участі жінок на керівних рівнях і в секторі безпеки і оборони, і в державному управлінні, тому що все ще Черкащині, в принципі, як і Україні, як і багатьом іншим країнам світу, ще дуже багато треба зробити кроків для досягнення реальної гендерної рівності. Другий блок – це посилення участі жінок і підтримка тих жінок, які є в секторі безпеки і оборони зараз. Зокрема, мова йде і про анатомічні бронежилети, і про запобігання протидії сексуальним домаганням у війську. Другий блок – це відбудова, післявоєнна відбудова, що, в принципі, вже в нас зараз триває. І тут ми говоримо про інклюзію, про те, що відбудовувати одразу потрібно так, щоб потім не перебудовувати, щоб всім громадянам і громадянкам було комфортно і зручно в тому середовищі, яке ми будемо відбудовувати.
Четвертий блок – це економічна стійкість, залучення жінок до бізнесу, навчання жінок, особливо тим професіям, які в нас вважалися традиційно чоловічими, для того, щоб жінки мали більше можливостей для працевлаштування і таким чином посилювали економічну стійкість. І п'ятий блок – це запобігання і протидія насильству, зокрема такому складному і трагічному явищу, як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
А чи звертаєте увагу на фінансовий бік, ну, скажімо, те, що оплата праці жінок не завжди дорівнює оплаті праці чоловіків?
Так, і, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення цей розрив збільшується. Якщо ми раніше говорили там десь в межах сімдесят п'ять, сімдесят три, іноді вісімдесят відсотків, це той відсоток, який заробляли жінки по відношенню до доходу чоловіків, то за неофіційними даними цей розрив зараз зростає, і вже жінки заробляють лише шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків від тієї суми, яку заробляють чоловіки.
На вашу думку, можна якось покращити цю ситуацію?
Звісно, можна, але тут ну, в умовах війни це робити складно, але ми маємо звернути увагу на те, що необхідно трансформувати гендерні стереотипи, які досі ділять нас на чоловічі і жіночі професії, більше залучати жінок до бізнесу, до політики, до врядування, до прийняття рішень, ну і до тих професій, які ми ну, чомусь вважаємо чоловічими. Наприклад, в Києві за підтримки ООН «Жінки» відбувається навчання жінок керувати фурами, керувати іншим автомобільним та підземним транспортом, тобто це ті сфери, звідки жінки були витіснені. І я знаю, що на Черкащині теж є аналогічна ініціатива.
От ж я хотіла теж перепитати, чи є от успішні такі приклади, де, скажімо, от гендерної рівності саме жін-, по жіночій лінії?
Дивіться, вже цього року у нас збільшилася кількість жінок, залучених до так званих чоловічих професій, а саме тридцять жінок зараховані на навчання, до, на професійне навчання до тих професій, де вони були раніше менш залучені. І станом на зараз вісім з них вже пройшло навчання і працюють верстатниками деревообробних верстатів. Крім того, є також тенденція збільшення жінок в органах місцевого самоврядування.
Якщо говорити про статистику, то представництво жінок у владі серед голів територіальних громад становить, наприклад, чоловіків п'ятдесят один чоловік, жінок дванадцять. Ну так, менше, але ось, наприклад, якщо ми беремо серед старост сіл і селищ, то ми бачимо вже тут тенденцію збільшення, тому що жінок у нас двісті двадцять п'ять, а чоловіків сто сорок дев'ять.
А є якісь перешкоди? От які є перешкоди для того, щоб жінки стали у владі чи керівниками підприємств?
Ну, перш за все, я думаю, перешкода те, що жінка ще й відповідає за сім'ю, за дітей, ну, тобто в неї на першому плані більше обов'язків, да, і більше на першому плані більше сім'я, а потім вже якби кар'єра і, ну, і все інше.
Більше обов'язків, так?
Тому тут
Це наші стереотипи, чи це, чи це як?
Так, так, я якраз хотіла сказати, що якраз гендерні стереотипи, які говорять про те, що чоловік кращий керівник, що чоловік має бути у владі, займатися бізнесом, а жінка має бути вдома, займатися домом, дітьми і відповідати цьому застарілому такому стереотипу берегині, якраз це є основна перешкода. Є...
Хоча у декретній відпустці може знаходитися як жінка, так і чоловік.
Так, але в Україні гендерна квота не закріплена. Якщо говорити про західні країни, то там є квота, яку може використати лише тато. Наприклад, якщо відпустка по догляду триває рік, то там є три місяці, які бере тільки тато, і обов'язок роботодавця відправити тата у відпустку по догляду. В Україні, на жаль, це гнучка і може взяти або мама, тато, або інші родичі. Татової квоти в нас ще досі немає.
Тому вони дуже охоче, мабуть, і йдуть на це. Чоловіки, а ну, працедавці тим, тим паче.
Ну, в контексті війни ця ситуація дуже змінюється, і треба враховувати, що те, що ми зараз говоримо, оперуємо будь-якими статистичними даними, це все дані до початку повномасштабного, до двадцять другого року. Те, що відбувається зараз, в тому числі з гендерними ролями, не береться аналізувати ще жодна дослідниця і жоден дослідник, тому що те, що ми переживаємо, це безпрецедентний випадок в світовій практиці, в геополітиці, і тому, на жаль, зараз весь світ і вся там європейська частина світу дивляться на те, як ми перебудовуємо нашу систему, в тому числі і змінюємо гендерну політику, як відбувається все ж таки розвиток демократичного суспільства.
Є вже певні плани, скажімо так, на двадцять шостий рік для того, щоб ну, ще більше розвивати і комунікаційну таку кампанію, і реалізувати а, саму резолюцію.
Угу.
Ну, комунікаційна кампанія триватиме до жовтня місяця, і е, основна її мета, е, я вже сказала, да, привернути увагу, проінформувати, але наша основна цільова група – це посадовці, це представники органів державної влади, органів місцевого самоврядування для того, щоб покращити їхню обізнаність і закликати їх до прийняття рішень, спрямованих на покращення становища жінок та дівчат в умовах війни. І, відповідно, ці рішення мають бути підкріплені фінансово. І тут ми говоримо про такі речі, як локалізація плану дій. У нас є регіональний, було б дуже добре, щоб район і громада мали свої локальні плани дій, тому що резолюція тринадцять двадцять п'ять ще має такий заклик мислити глобально, але діяти локально. Наприклад, мова йде про встановлення світлофорів, про ремонт тротуарів, про е, наявність лавочок в парках, е, про безперешкодне, безбар'єрне пересування вулицями міста, про адаптацію і інтеграцію е, внутрішньо переміщених осіб.
Хоча це стосується не тільки ж, скажімо, жінок, так? Це ж так само стосується і чоловіків.
Е, Так, і зараз триває розробка нового національного плану дій, який почне працювати з двадцять шостого року, і він включає, в принципі, як і попередній, включає не тільки жінок і дівчат, а і чоловіків, і хлопчиків, тому що вони теж зазнають руйнівного впливу війни.
А управління яким чином буде долучатися? Що ви плануєте?
Ну, перш за все, нам потрібно буде розробити спільно з громадським сектором новий обласний план на період до дві тисячі тридцятого року і зробити його таким більш пристосованішим саме до нашої області, до наших викликів, зробити його актуальним саме для нашого краю.
А які от саме риси можна, ну, як охарактеризувати саме наш регіон? Що для нас важливо, для Черкащини?
Ну, дивіться, для Черкащина, вона така є якби центром України і е, є таким пунктом, де через нас проходить дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Е, тому це також треба враховувати.
Ну, певно, додам, що ми відносно, да, безпечний регіон, але це дуже відносно, і навіть сьогоднішні події це підтвердили. Але те, що ми є ресурсом для фронту, це теж важливо. Але тут ми, ви, ви задали, до речі, поставили дуже гарне питання, що є в Черкаській області, на що треба звернути увагу. Ну, в першу чергу це річка Дніпро, це наші водосховища, і це можлива загроза підтоплення у випадку руйнації. Ці виклики, вони актуальні для Черкащини. Ну і теж я не беруся аналізувати інфраструктуру, але певно, що є своя специфіка, і ця інфраструктура теж критична і важлива, І для жінок і дівчат, і для е, чоловіків і хлопців ці питання, ну, вони надзвичайно актуальні в умовах війни, але ми повинні звертати увагу, що все починається з обізнаності, з елементарних е, правил там, навчання мінної безпеки чи поведінки в надзвичайних ситуаціях.
Дякую вам. Сьогодні ми підняли досить важливу тему, і я сподіваюся, що ось ці ті напрацювання, які у вас є, вони, скажімо так, збільшать кількість жінок, про які ми говорили і в державотворчих процесах, і в соціальних процесах. І загалом вважаю, що ось ця кампанія, так, вона настільки важлива, що це, мабуть, не лише от як акт такої справедливості, правильно, а це, мабуть, як запорука такої національної нашої гідності і стійкості. Я дякую вам за таку розмову і нагадаю, що гостями нашої студії були Наталія Байдюк, радниця голови Черкаської обласної військової адміністрації, представниця секретаріату регіональної коаліції «Черкащина тринадцять двадцять п'ять», і Тетяна Жукович, виконувачка обов'язків начальника відділу сім'ї, молоді та національно-патріотичного виховання управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної військової адміністрації. Дякую вам. Це була програма «У фокусі подій». На все добре, до побачення.